Всім привіт, з вами як завжди Діма, і ми як завжди знаходимося на сервері MinePlex. Можете подивитися, у мене там на голові хтось сидить. Що ж, сьогодні ми розглянемо третій варіант гри, це є Turf Wars, і перекладається він як орієнтовно воїн землі. Не знаю, як точно <laughs> перекласти, але я розумію це так. Тобто нам потрібно захоплювати територію. А вона трішки, ця гра трішки схожа на попередню гру, і зараз ви зрозумієте чому. Давайте зайдемо на сервер. Так, тут є вже 12 гравців, трішки зачекаємо, я трішки вам розповім взагалі про цю гру. Чому вона подібна з попередньою грою? Тому що у вас є лук і у вас є блоки. Ну, тобто вона подібна тим, що у вас є лук і що вам потрібно стріляти лише стрілами, в принципі. І що там потрібно робити? У вас є орієнтовно одна стріла, ну, вам постійно через декілька секунд дають ще стріли, але у вас є обмежена кількість стріл. Ви можете також ось тут, наприклад, обрати свою команду, яку ви хочете, натиснути правим кліком мишки, якщо ви хочете з другом, наприклад, грати за одну команду. І що там ще потрібно робити, це будувати укріплення. Тобто можна будувати стінки, зараз я покажу, нам дадуть блоки, <coughs> і ми зможемо будувати стінки. Так, у нас є лук, як бачите, ще нам стріли поки що не дали. Зверху екрану у нас показується час до початку. Так. Ми розпочали гру, і давайте я покажу вам, що потрібно тут робити. Тут потрібно будувати укріплення, тобто якісь певні, не знаю, вежі, стовпчики, ну і так далі. Тобто, як вам буде зручніше для того, щоб вести вогонь по супротивній команді, по команді, проти якої ви граєте. Так, я зараз граю за синю команду, проти мене грає червона команда, і тут також можна вбивати людей з одного пострілу. І коли ви вбиваєте людей, то ось ця межа, як бачите, зараз вона посередині. З правого боку ви можете бачити 32 блоки кожна команда має. Але після кожного вбивства ця кількість змінюється, і тобто ось ця границя змінюється, і вам потрібно захопити повністю все поле супротивної команди. Тобто ось така ось суть всієї гри. Так, здається, нормальна кількість людей, хоча я не бачу, щоб тут реально було багато людей чомусь. Так, давайте зараз спробуємо хоч когось знайти, бо, блін, немає нікого. Зазвичай тут просто величезна кількість людей. Можливо, я просто так попав, що мало людей, не знаю. Ну, якщо що, то зіграємо другий раунд. Я покажу вам ще раз все детальніше, як воно це все має виглядати. Тобто, як бачите, ми вбиваємо гравців, і ось ця зона рухається в зону наших супротивників. Тобто, чим більше ми вбиваємо ворогів, тим більше ми захоплюємо собі території, ми можемо на цю територію ставати, тобто ближче до їхнього спавну знаходитися, і тим самим, так сказати, краще бачити їх всіх і вбивати. Тобто, чим більше ви маєте території, тим краще. Так, в мене попали, нічого страшного. Так, як бачимо, тут наша команда побудувала якісь неймовірні просто барикади, за якими нереально когось вбити, напевно. Так, ми його вбили одного, давайте ще трішки. Якщо ми спробуємо перейти за цю границю, нас відкине назад, як бачите. Так, також тут є різні карти, є, тобто, як бачите, на цій карті тут є два рівні. Зараз, до речі, час будівництва, як бачите, справа пише Build Time. У нас є 10 секунд для того, щоб побудувати собі якісь огорожі. Так, зараз ми це швиденько зробимо. Хоч щось побудуємо. Так, 3, 2, 1. Час вийшов. Спробуємо хоч когось вбити. Так, наша команда майже виграє, в них залишилося 12 кубиків. Зараз спробуємо повністю перемогти. Так. Вбили ще одного. Давай, давай, ще зараз з цього влучимо. Так. Їх дуже-дуже багато йде. Зараз ми... Як бачимо, там є один мечник, тобто також можна купляти або якісь донати, або за допомогою своїх ігрових очків можна покращувати свій скіл. Що ж, ми виграли. В принципі, досить непогана була гра, хоча, як на мене, гравців чомусь було мало. Зазвичай тут є набагато більше гравців. Що ж, можливо, є сенс зіграти ще одну гру. Давайте, напевно, так і зробимо. 15 гравців, 14. Хоча ні, хоча, здається, там було нормально гравців. Ну, нічого страшного. Зіграємо ще одну гру, щоб ви все ж таки зрозуміли, що і як, що до чого, якою тактикою потрібно скористатися. І, можливо, зараз нам випаде якась інша карта, ви також подивитеся, які карти ще бувають. Тобто, в нас була двохярусна карта, також буває повністю одноярусна карта, тобто вона повністю плоска, і там потрібно будувати собі якісь укріплення. А також я не раджу будувати, наприклад, прямі стіни, потрібно будувати такими, наприклад, або стовпчиками, або якимось такими невеличкими вежами, щоб можна було за ними ховатися. І також не бажано будувати близько до границі, тому що якщо ви почнете програвати, то ваша, наприклад, вежа просто-напросто зникне. <coughs> Так, що ж, залишається у нас 18 секунд, не знаю, про що ще можна розповісти. На цьому серваку ще є паркур-карта на спавні, можете піти, наприклад, собі попригати, спробувати. Там вона є на час, тобто не можна зупинятися, потрібно постійно пригати, також дуже весело. Ну, не знаю, заходьте, дивіться, кому що цікаво. А хто не має ліцензії, обов'язково собі придбайте, я думаю, що це вартує того, тобто розробники Майнкрафту зробили дуже чудову гру, і, як на мене, потрібно не пожаліти гроші на неї і віддячити їм за це саме таким чином. Так, зараз я буду імпровізованим способом будувати <coughs> якісь укріплення. Так, як бачимо, хтось. Тобто ось так будувати не потрібно, якісь там прямі стіни, тому що вона відразу зникне. Потрібно будувати якісь укріплення, які мають більш-менш високий рівень, ну, тобто якомога вищі і якомога сильніші для того, щоб мати захист. Так, 7 секунд. Надіюся, ще мені один блок дадуть. Так, дали мені один блок. Давайте будемо вбивати ось тих супротивників. Вбив одненького. Давайте спробуємо ще того вбити. Трішки не влучив. Зараз спробуємо влучити. Так, в нас також ведеться вогонь. Дуже-дуже бурхливий. Зараз будемо якимось чином відбиватися від них все ж таки. Так, справа в чаті ви можете слідкувати за тим, наприклад, хто кого вбив. Якщо я когось вб'ю, то там буде написано, що ви вбили такого-то, такого-то гравця. Зараз я покажу, як це все виглядає, якщо в мене вийде це показати. Так, потрібно трішки відбудувати свою невеличку фортецю. У них, до речі, дуже-дуже величезна фортеця. Як бачите, і написано "You killed" такий-то гравець. Ну, в принципі. Як бачите, тут є також ось такий жанр, як мечник, тобто він може забігати на сторону супротивників і вбивати їх за допомогою меча. Не з одного удара, а з декількох ударів, але все ж таки є така можливість. <coughs> Так, мене вбили перший раз, нічого страшного. Як бачимо, червона команда має 43, 44 навіть очки, тобто ми маємо 44 блоки ось таких червоних, а вони мають 21 блок. Так, давайте спробуємо вбити ось того, що там бігає посередині. Саме головне не пропустити той момент, коли в мене будуть стріляти звідти. Як бачимо, по ходу гри нам дають стріли. Настав час будівництва, у нас є 17 секунд для того, щоб побудувати якісь певні захисні споруди. Давайте скористаємося цим моментом. Нам, до речі, дають блоки для цього діла. І зараз 3 секунди, все. Спробуємо ось туди влучити. Там дуже-дуже величезна кількість гравців. Так, мене вбили, нічого страшного. Я також, здається, когось вбив. І мене також хтось вбив. Ну, нічого страшного. Так. Сині, як бачимо, нападають. Сині, а ну йди сюди. Так, вбили когось. Давайте спробуємо розруйнувати їхню ось ту споруду, для того, щоб в них не було захисту і для того, щоб можна було спокійно це все прострілювати. Так, трішки потрібно. А, вище стріляти, я просто бачив, як стріла летить мені просто-напросто в лоб.
Так, тут хтось щось побудував дуже-дуже цікавеньке. На нас нападають, ну нічого страшного, ми потихеньку відбиваємося. Зараз я заберуся повище для того, щоб хоч в когось влучити. Так, блін, я влучив когось і в мене влучив хтось. Справа в чаті можете за цим всім спостерігати. До речі, в мене попав той гравець, якого я вбив. Дуже-дуже цікаво. Не було в мене таких ще випадків. Хоча були випадки, але ой, не в такій кількості. Так, ми допомогли своєму союзнику і відбили удар, який хотів зробити мечник. Так, по нам зараз буде йти вогонь, потрібно відходити. Ще один мечник біжить. Ну, є. Допомогла наша команда подолати його все ж таки. І що ж, 47-17, і все ж таки ми ніяк не можемо вирватися вперед. Я стараюся з усіх сил це зробити. Знову час будівництва. Давайте відбудуємо, напевно, ось цю невеличку фортецю, яку я будував на попередньому часі будівництва. Для того, щоб зайняти якомога краще положення. Відбудуємо ось ці бокові стіни, для того, щоб можна було хоч якось оберігатися від стріл бокових. Так, ми трішки відбудувалися і давайте спробуємо вбити ось цього гравця, який там знаходиться. Так, ми його вбили. Давайте... Ой, в мене влучили. Я не бачив навіть звідки. Ну, я бачив. О, до речі, тут досить таки непогано зробили ось цю побудову, яка оберігає нас на спавні. Тобто, коли ми виходимо, вона нас оберігає. Так, потрібно якось зайняти якесь вигідне положення. Напевно, давайте станемо, спробуємо ось тут. Будемо стріляти ось туди. Попали. Давайте спробуємо ще раз. Не попали. Ще раз, не попали. Нічого, будемо пробувати ще. Як бачимо, ось там є ще гравці. Я попав. Ще один гравець. Я попав. Чудово. Давайте 51. Нам залишилося всього 10 гравців вбити. І ми переможемо знову. Давайте спробуємо це зробити, допомогти нашій команді. Потрібно якомога менше разів вмирати, ще раз повторюся, і якомога більше гравців вбивати. Що ж, вітаю вас з перемогою, <laughs> з тим, що я переміг, і моя команда перемогла. Вона була дуже-дуже зібраною, як бачимо, будувала хороші укріплення. Що ж, дякую всім за перегляд. Будуйте хороші укріплення, стріляйте влучно, нехай вам щастить. А я кажу вам до зустрічі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.